У них існує схема з боксами. Люди купують, отримують або щось дешевше, або взагалі нічого. Я погрожувала кіберполіцією, але мене заблокували. Таких потерпілих, як я, вже багато.
Таке повідомлення на сторінку сніданку написала глядачка і попросила про розголос. Проте, каже, живе в селі і інтерв'ю через нестабільний інтернет дати не може. Тож ми зв'язалися з іншою дівчиною, яка теж потрапила в таку ситуацію. Це Ольга, хореограф з Житомира. Вона побачила рекламу в соцмережі і їй стало цікаво замовити той самий рандомний бокс.
Наповнення її цих рандомних боксів. Вона дійсно на відео їх пакувала нібито з любов'ю, і там багато різного наповнення було цікавого, корисного.
Суть цих боксів у тому, що на фіксовану суму вам надсилають косметику, яку ви обрати не можете. На сторінці є приклади боксів, а в сторіс запевняють, ви у плюсі. Тож Ольга вирішила цікаво та ще й вигідно. Проте дівчина розчарувалась.
Ти замовляєш бокс на, на суму п'ятсот п'ятдесят гривень, але приходить там, ну, занадто дешевий товар, взагалі такий, напевно, яким ніхто не користується, який собівартість, ну, напевно, втричі менше від заявленої. Кого в боксах не було заявлено. Прийшло дійсно болгарської фірми набір такий, який в магазині коштує, напевно, гривень сто п'ятдесят.
Тож Ольга хотіла повернути, але назад бокс не прийняли.
Читайте закони, бокси не повертаються і взагалі до побачення.
Дівчину заблокували. Потім Ольга знайшла ще багато таких невдоволених дівчат. Вони вважають, це шахрайство. Звісно, ми не могли не спитати думку самої власниці магазину. Спочатку телефоном, але Яна погодилась і на повноцінний коментар. Звинувачення у шахрайстві Яна блокує.
Звісно, якусь якусь пишуть мені, я можу заблокувати. Ну, якщо це не аргументований абсолютно коментар, коли людина бере і під всіма публікаціями починає там писати аферісти, аферісти, аферісти.
Зізнається, серед клієнтів бувають обурені. Але це через те, що вони просто не розібрались, як працює рандомний продаж.
В боксах може бути будь-що, якщо їм треба щось конкретне, якийсь засіб, треба замовляти його окремо. У мене, на мою думку, всі бокси класні, але, звісно, я покажу бокс, де прям круте наповнення, там багато товарів, але я ніколи в житті взагалі не приховувала, що в боксі може бути будь-що з асортименту нашого магазину, що бокси збираються по цінам нашого магазину.
Та невдоволених людей стає все більше, і на Яну знімають навіть пародії у Тіктоці.
Я вирішила продавати найкращі таємні бокси у всьому Тіктоці. Коштує лише вісімсот п'ятдесят гривень, а товар всередині на мільйон. Давайте разом розпакуємо.
Багатофункціональна підстругачка. Не вірите? Кажете, два п'ятдесят? Ні, я вам кажу, по моїм цінам мільйон. Чому я це кажу? І це звучить як дурниця, а коли так з вами робить магазин, то окей.
Тож можна так робити чи ні, і чи є це шахрайством? Питаємо в адвоката Богдана Кушніра.
Всі питання купівлі-продажу, вони відносяться до Цивільного кодексу України. Звичайно, тут ми фактично маємо, да, товар, за який поставлена певна ціна і в, як, і в якому немає певної комплектації. Да, там. Ми не знаємо, який саме товар ми придбаємо. Для того, щоб встановити реальну вартість товару в цьому боксі, необхідно що зробити? Експертизу. Тобто лише товарознавча експертиза може поставити реальну вартість е, наповнення даного боксу.
І тільки у випадку офіційного висновку, що ціна продуктів нижча за заявлену продавцем, можна подавати в суд на компенсацію. А якщо ж споживачі вважають такі дії шахрайством, можна написати колективну заяву до поліції. Тоді вже правоохоронці проведуть своє власне розслідування.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Тут руський мір пройшовся обома ногами
По повній програмі.
і передніми лапами так само.
Про місто, яке від братерської любові відділяє сорок кілометрів.
Вакуум, гради, сонцепьоки, буратіни, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Але воно не зустріло ворога караваєм і не викинуло білий прапор. Воно відчайдушно билося, щоб залишитися українським.
Коли Харків під ракетними обстрілами стоїть, це нас так підносило, що ми просто зобов'язані вистояти.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Про щоденну роботу, яку залишила по собі війна.
Було виявлено цілий склад в школі.
Був би вибух, то не було б півнаселеного пункту.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
З харків'янами пережили, переживаю дуже важкі часи. Вони мені довірили. Я не можу втратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. четвертого серпня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.